13 тисяч працівників регіону мають борги із заробітної плати. Загалом підприємства області винні своїм співробітникам більше 100 мільйонів гривень. У державних масштабах це 6% від загальної кількості боргів. Не мають їх усього 5 міст області, зокрема Марганець, Нікополь та Орджонікідзе. Найбільші суми боргів перед працівниками у дніпропетровських заводів та підприємств. Сьогодні в облдержадміністрації зібрали керівників промислових гігантів та очільників міст, аби знайти шляхи виходу зі складної ситуації.
Мы бы хотели в результате нашей встречи, чтобы было у нас понимание по каждому ключевому моменту. Вот у нас есть там около 40 предприятий больных, которые вот или уже себя проявили, или проявляют, исчезают и снова появляются. Вот чтобы по каждому такому предприятию у нас было четкое понимание, как будут развиваться события.
Серед дніпропетровських заводів найбільші борги із заробітної плати має «Південмаш». Тільки за останній місяць сума зросла на понад 6 мільйонів 400 тисяч.
Сегодня, к сожалению, город Днепропетровск является лидирующим в кавычках по показателям задолженности заработной платы. За прошлый год рост задолженности по заработной плате у нас практически в 23 раза.